Вона завжди мене кусає, та наче зовсім не вампір, гризе та й каже, що кохає, але все більш воно болить. Її годуєш, гладиш, граєш з нею, а потім кусь і відбіжить, даєш смаколики, знов любить, якісь корисні почуття. Гуляє з кимось іншим, а спить зі мною кожну ніч. А іноді, як загуляє, і з цим потрібно щось робити. Ти підбираєш її на дворі, даєш їй прихисток, надію на життя. Вона приводить тобі трійню. І вибору більш нема. Тепер ми багатодітна є сім'я. Наразі мене кусають ще й ці троє. Гризуть, то треба вже терпіть, бо кажуть, діти то святе, але ото, що з них виходить, не те, що називають благодать.